Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 12. Я тільки прийшла додому. Не стала ходити по магазинам, бо у нас дощ пішов. Ну, так і було. Я брала зонтик, думаю, ну не буду я ходити. Погода хороша, 12 градусів, але дощик. Ну, дощик це теж хорошо. Бачите, яка в мене вже деревина отут. О, розпустилася і вже дає ото, що зелень сипе. Треба вже виходити на балкон, прибиратися тут на балконі. От. Ну, зараз розкажу, де я була. Була ж я оце у така організація, називається Армія Спасіння. Ото там була. Що мені дали? Що мені дали? Дали мені дві карточки по 40 євро на продукти. От. От так от. Дуже я задоволена. Я там випила кави з молоком, з'їла той вахвелі, вони такі самі печуть красиві, з полуничним джемом і ще зверху вершками заливають. І кусочок пирога теж вони самі печуть. Дуже хороші. То пішла тоді до інспектора, ото вона, дівчина там була сьогодні, дала мені ото дві карточки. А це у мене прийшов, ночі кинули ось договір, бачите, на цей рік, на календарний рік, не так, що це до кінця року. Я буду за телефон платити 17,99. Це отака фірма Еліса, це ж я перейшла на неї. 17,99. На слідуючий рік я буду платити 19,99. Ну і це дуже дешево, бо у мене зараз 22,99. Так мало ж того, дивіться, у мене ще ж подарунок на 50 євро пришлють карточку. Оце я 2 числа, 2.6 я піду оформлю, ну, поміняю карточку, мені поміняють. Ось вона в мене тут є, мені її вже дали. От, зараз я вам її покажу. Карточку ту. Та де вона тут? Ага, це ж, бачите, он написано. Ключ. І ось він тут висить, той ключ. Щоб, не дай Бог, не згубить його. От. Та де ти там зачепилася? А вона відкрилася. От, бачите, Еліса, 2.6 прийти, поміняти оцю карточку. От, оце вони мені поміняють і все. Той самий номер телефона остається, все те саме, але тариф буде інший. Це я дуже задоволена.
Оце таке. Так що, оце те, що я сьогодні зробила. Бачите, оце такий тариф в мене буде. Дві карточки мені дали. Це я йшла додому, зайшла там, написалася на стірку. От. І оце ж, бачите, який в мене бузок. О, який в мене бузок. А пахне як. Боже, якби ви тільки знали. Такий пахучий. Ой, такий пахучий і білий, і оцей віолетовий, такі пахучі бузки вообще. От. А в своєму магазині от, купила отакий салатик собі за 10, ну, 11 центів, 10 заплатила. Оце ж в мене є ще помідори, ще в холодильнику, огірок. От, оцей салат додать і олія олівкова помастить, не сметанка, а олівкова. І буде дуже смачно. Оце вчора ввечері собі насіння так захотілося, так я пожарила. Зараз водички глоток вип'ю. Ото так. А тоді ж думаю, зранку ж я поїхала до центру, там походить, а тоді ж в мене було на 11:20, але мене раніше позвали. Ось заходжу в Нью-Йоркер, а тут светр. 1 євро. Светр. А скільки стоїв? 24,99. Ось, бачите. 1 єврика. 1 єврика. От, а ну що тут за склад у ньому? Та, мабуть, акрил там чи щось таке. Ну, зараз почитаю, може, щось і таке. І бавовняне є трошки. Так, читаємо. 50 поліестера, 42 акрила і 8 того бавовни. Так що і непогано. Оце Настюшин розмір. Настюшин. От, есочка, бачите, есочка. Він один був. Я би ще був на Аню, я взяла б, а ще я би був на мене, я взяла б. Наточка такого б не носила. З тієї сторони він просто в'язка така обична. От. А спереді ж такий манерний, красивий, бачите. Я колись теж такий в'язала, вміла оці пуперки робити. На ті кохточки в'язала, а вона так не хотіла їх одягати. А я не розуміла, чого. А вона з дитинства, в неї алергія була, воно її кусало, щипало. Оце ж, в'язала із шерсті. От. Так що прямо у нас бойня була. Як ото йти в садочок одягати або шапку, я тоді шапку то зрозуміла, підшила їй тканинкою старенькою тої, пільоночкою байовою, то хорошо їй було. Але ж вірьовочки, що зав'язувати, отакі шерстяні. Тоді теж вірьовочки прибрала, ленту пришила. О, тоді вже було хорошо. А так вона дуже не хотіла. Так, давайте подивимося, що тут нам прислали. Аптеки. Ну, аптеку не будемо дивитися, я думаю, вам воно не цікаво, аптеку. Оце Токмані магазин. Токмані. Літні з якого числа? З 26 по 1. Я тут бачила той. Це хороший президент каву, але мої не люблять його. А взагалі він самий найкращий вважається. Президент кава. Оце крем оцей. Ось за єврика дав. Зайду завтра, подивлюся по клубі карточки. В мене є клуба карточка. От, повер, це тут такі телефони, пилесоси, теж не цікаво. От, що це у нас тут? Юск. Юск хороший. З 29 по 4, це з завтрашнього. Що тут? Подушка, яка вона? Так. Стоїла вона 29,99. На неї 70% знижка, зараз 9. Вона пухова чи обична? Не пойму. Надо поїхати туди і подивитися. Я би пухова, я б собі купила пухову подушку. Я колись Наті купила дві, одвезла, такі вони вдобні, пухові, не збиваються нічого. На сонечку провітрив і хорошо. Так, що тут у нас далі? Ну, таке всяке мелоч. Всяка така різна мелоч. Ну, таке, що воно. Мені не треба нічого. І моїм не треба. От, що тут такого сякого? Ну, по 2 євро полотенечки 50 на 70. Не, непогані на 60%. Якщо поїду, так подивлюся, може, і куплю парочку собі. Ну, їм я вже стільки накупила. Це не цікаві газети. Руста ось цікава. Руста. Ось що тут у нас 79 центів, що. А, це для рук. Руки мить. Руки мить. Ну, це таке тут літнє всяке, столики на вулицю. Ось квіти. Ось, бачите, три квітки 10 євро, да? Красиві які. А тут три квітки 13 євро. Ой, красиві, красиві. Дуже.
А тут такі всякі різні теж квітки. Тут огородне всяке. А тут написано: три береш за дві платиш, такі подушечки. А тут що, дві береш за одну платиш, це ці іскусственні квіти. Я їх не люблю. О, дивіться, постіль. Постіль 5 євро. От, комплект поліестері. Але я вживаю поліестері, мені нормально. Я би поїхала, то я б собі б купила. А з якого воно числа тут пишуть? Так, з якого числа ви тут пишете? Не знаю. Не знаю. А ось з першого шостого. З понеділка. То можна поїхати і купити собі. Собі, собі. Моїм не треба, собі купити. Хай в мене лежить. Так, ну, може, хтось приїде в гості. Хе, а хто до мене приїде, да? Що ти оце таке ото замудохуєш? Наталочка. Наталочка, що ти замудохуєш? Ніхто до тебе не приїде. Ну, хоча ні, може, хтось і приїде. Як війна закінчиться, так мої почнуть їздити. Ну, то так. Добре, що тут ще у нас? Наволочки, а тут простиночки, таке всяке різне. А тут ось полотенчики всякі різні, не цікаво. Так, давайте Лідла подивимося, да? Лідла подивимося. Ну, так, дивіться. Персики, євро 99, кавуни. Що це таке? А це тортик такий 14,99. Це, мабуть, смачно. Мені хочеться сиру такого то порізаного вже. Таке морозиво стало дороге, бачите? Вообще кошмар якийсь, а не морозиво. Що тут для дівчат? Для дівчат таке. Та нема тут такого нічого. Сарахванчики в мене є, їх повно. Для хлопчиків тут щось таке. Всяке різне. Трусики. Ну, такі не боксері, а такі. А ось і боксері є 3 штуки 8 євро.
Тут всякі причандалля для кухні. Це якась, мабуть, іспанська кухня і гістра. Я таке не їм. Ну, от. Ковбаска 700 грам, 3,49 сіпулі. Це вона хороша ковбаска. Ось кіло її стоїть 4,99. Але ж мені 700 грам нащо так багато? Я би грам 200 я б собі взяла б, поїла б. Ну, от. Ото так. А таке здорове мені не треба. От. Так що якось так. Ну і тут що в нас? Три штуки шоколадки. Мантелі це мигдальний шоколад. Три штуки 3 євро. По 100 грамовий, да. Це виходить 10 євро за кіло. Ну і непогано, ну і не дуже. Так, ой, попадали, попадали. Оце і все. Більш нема нічого. Отак. Так що бувайте здорові, мої рідненькі хлопчики, дівчатка. Па-па, до зустрічі. Па-па.